Медитація – це потужний інструмент, щоб вертати увагу з переживань, які фоново буває в когось постійно є способом життя. І це спосіб існування розуму. І ця емоція не наша. Ми її перейняли в інших. Медитація – це природній спосіб повернути людину до ясності життя, яким воно є. Я думаю, ви готові. Зараз важливо наше положення. Якщо ми навіть сіли на зі спинкою стільчика і так легенько відкинулися, скруглилися, ми вже можемо навіть не слухати те, що я кажу. Можна медитувати хоч і лежачи. Але насправді, якщо вже говорити про таку дійсно дієву медитацію, як особисту практику, ідеально рівна спина, плечі відведені назад і лопатки тягнуться вниз, тоді в нас вирівнюється голова. Гарно вдихнули, щоб витягнулося все, живіт, грудна клітка, плечі. І видихнули, розслабили це положення, прикрили очі і пробуйте слухати себе. Відчуйте, що ви тут. Інтуїтивно. Спробуйте просканувати себе увагою, просто відчувати частини тіла. І назвіть подумки те, що будете відчувати. Це моя нога права, це мій таз. Зробіть це самостійно. Скануючи, ви можете помічати, що ці частини тіла, які ви назвали, відчули, розслабляються. Або, якщо помітили, що є напруження в якійсь зоні, пробуйте інтуїтивно відпускати його.
Відстежте якомога більше точок контакту тіла з опорою. І в цей же час відчувайте, як змінюється цей контакт, як тіло стає важчим і розслабляється все більше і більше. Спробуйте тепер відчути весь об'єм тіла. Як сприймаються зараз границі тіла? Вони чіткі? Чи є просто плавний перехід від щільного теплого до зовнішнього пустотного, прохолодного? І ваші границі тіла, вони рухаються. Дихальна хвиля активує їх. Зараз ми все ще працюємо з вмінням концентрації уваги на об'єкті життя, а далі будемо вчитися усвідомлювати стан спокою.
Пробуйте також віднайти вісь, вертикальну вісь вашого об'єму. Вона вздовж хребта чи трішки десь зміщена. І зараз пробуйте відстежувати рух дихання, це вдих і видих, вздовж цієї осі. Дихання, воно стане довгим, плавним і майже тихим, якщо ви будете щомоментно проживати, наче навколо кожного хребця, як проходить вдих, як проходить видих, як вони між собою витягнулися і зжалися, але не дихаючи ні животом намірено, не блокуючи живіт, просто фокусуючись у відчуття, які виникають в тілі від вдиху. Пробуйте простежувати вдих від початку по вертикальній осі до завершення. Увага десь опуститься в районі живота і на видиху знов супроводжуйте своє дихання. Ми так десь проживемо свідомо дев'ять циклів дихання. Це займе кілька хвилин, близько двох. Ваше завдання, які б думки не були, які б образи не були, вертатися, усвідомити себе в якихось зовнішніх речах і повернутися. Навик повернення – це якби тренування вашої дисципліни розуму. Поки ні з чим не розбираємося, не критикуємо себе, ні за які думки, ні за які переживання, але вчимося свідомо проживати кожен момент дихання. Настільки свідомо, що ви відстежуєте сам початок вдиху від кутиків носа по кожному хребцю вниз до живота, до тазу і повертайтесь назад. І так продовжуйте далі.
Усвідомлюйте, як при цьому вже змінюється ваш стан. Думки старі відходять, саме дихання розтягується, заспокоюється більше. Зараз, щоб не було, там сонливість, наприклад, розширення якесь, просто будьте увагою в процесі дихання і все. Відстежуємо і далі його від початку по вертикальній осі донизу, до тазу і супроводжуємо видих до початку. А тепер будьте іще більш уважні в процесі дихання, бо там є те, що точно відчули не всі. Доведіть свій видих до повного закінчення увагою і пробуйте відчувати той момент, поки вдих іще не почався. Уважно і дуже свідомо. Кілька разів торкніться до цього стану. Що це для вас, коли зупиняється все, коли вдих іще не почався? Пауза, в якій ви проживаєте на мить тотальний спокій. І проживаєте ви цей стан свідомо, усвідомлюєте стан спокою.
Так як сам стан спокою існує між рухом дихання, так само він існує між рухом думок, рухом об'єктів, наче чисте небо поміж хмар. Будьте в усвідомленні цього стану спокою. Ви просто не втягуйтесь увагою в думки, а увагу саму розслабте, зробіть нейтральною. Другий етап медитації – усвідомлений спокій. Ви присутні в моменті життя. Просто будьте, нічого свого не додавайте, не пояснюйте, але будьте в ясності. Ясність створює усвідомлення спокою, що є поміж усього. Не створюйте об'єму, ви можете усвідомити, як він для вас проявляється. Просто, наче жива наповнена тиша, спокій. І ви це усвідомлюєте. І це одномоментно існує поміж усього. Ось цей еталонний стан бути присутнім і не втягуватися в жодне переживання, не створювати цих переживань самому. І ви це можете зараз усвідомити, що стан ваш змінюється.
Буває в цьому стані через деякий час, в залежності від вміння, тренування і водночас від внутрішнього ресурсу, знову починають з'являтися думки і надто робити увагу активною. Це сигнал для того, щоб знову піти в концентрацію на об'єкт життя. Не візуалізацію з розуму чогось назовні, якоїсь річечки чи ще чогось. Це надто деструктивна практика медитації, вона не веде ні до чого реального. Зараз ідіть в проживання свого дихання знову вздовж хребта, вздовж вертикальної осі, але більш повного дихання, бо воно не тільки всередині тіла відбувається, ви зовні берете це повітря і відстежте це, і видихаєте назовні. Теж провідчувайте це, куди дівається ваше повітря, в який простір, який об'єм. Залучіть до сприйняття, до усвідомлення зовнішній простір, з яким ви контактуєте, який наповнює вас на вдиху, і ви це відчуваєте вздовж вертикалі. І коли ви звільняєтесь, стаєте пусті і порожні на видиху. І знову відстежте, куди ділося ваше повітря. Близько дев'яти циклів дихання, якщо це робити максимально свідомо, ми проживемо цей процес. Займе дві-три хвилини. Будьте уважні, коли закінчиться видих. Повітря з вас вийшло, ви відстежили куди, і відразу пробуйте відчувати цей стан. Стан спокою, що є між видихом і вдихом.
Вчіться повертати свою увагу на повний процес дихання, бути в усвідомленні, як це відчувається. І пам'ятайте про супровід видиху до самого кінця і відстеження усвідомлення моменту спокою, коли вдих ще не почався. Цей простір, звідки берете повітря, є навколо вас з усіх сторін, і зверху, і збоку, і позаду. Розширяйте своє усвідомлення і відчуття того процесу дихання.
Далі, коли вже доведете видих до кінця, усвідомили стан, залиштеся в ньому. Розслабте свою увагу, будьте в усвідомленні стану уваги, підтримуючи таким чином нейтральність. Стан зараз усвідомлення, він інший, ніж був до цього. Точно більш об'ємніший. Але самі не створюємо якогось простору для дослідження. І навіть не досліджуємо з розуму. Просто дозвольте собі побути без дії. Просто в ясності, в ясності кожного моменту життя, яким воно є. Нічого свого не додаємо, ні з чим не з'єднуємося, ні з покликом тіла десь робити рух, ні з якимись планами на день. Просто бути в ясності, усвідомленні тут і зараз.
Це реальний досвід прояву життя, справжнього життя, ким ви є, ким ви є завжди, пізнанні і відчутті себе. Проживання цього стану змінює дуже багато процесів і тренує розум. Я пропоную оцей стан спокою, цей стан внутрішньої рівноваги і цілісності, усвідомлення з вдихом і видихом заякорити в сердечному центрі, наче зерна, які ви засіваєте тут. І наче серце, як ваш друг, як іще одна потужна система прояву в житті, як ще один нервовий центр, навчати цьому стану, щоб ви знали, що крім переживань є ще щось, і вміли до цього повертатися, щоб цей стан був рівновагою в повсякденному житті. Я вірю, у вас це вже виходить. Розпізнайте, як ви зараз, поясніть з розуму, усвідомлюючи також, а що змінилося, наскільки була легкою ця практика. Змінився ваш настрій, змінився погляд на день. Чи не так? Проста, надійна, робоча практика тренування уваги, вміння концентрації на об'єкті життя і перебування в відчутті життя, ким ми всі являємося, як є. Ось така крута, проста практика. Робіть її, навчітеся цьому. І знаєте, що ви робите це тільки для себе. Щоб бути незалежним в цьому світі, вільним, вільним від антидепресантів. А якщо це психолог, то це здорова, потужна робота з розвитком своєї особистості. Бо в іншому випадку, коли у нас нема ресурсу, направить до психіатра. Ну, а він знайде в здорової людини проблеми. Просто пожалітися трішки.
Ну, ви розумієте, про що я жартую. Ви собі вже допомогли. Ось в цей момент немає ні тривог, ні зайвих переживань про майбутнє. Та можна почати це робити, але для чого? Цінуйте цей стан усвідомленого спокою в собі тут і зараз. Ми не знаємо, що буде там. В цій ясності ви для світу не виражаєте своїх тривог. І світ сприятиме, щоб ви встигали більше. Якщо ви будете з цього стану йти взаємодію. І час на медитацію точно буде. Просто реагуйте з цього стану. Все так складеться, наче пазли в вашому житті, що і робота, і події, вони наче між собою збалансуються. Ну, повірте в це, візьміть цю практику, робіть з нами. Всім дякую, благо дарую за цю єдність, за ваш час, як інвестицію в себе і в цей світ. І я це знаю просто. Продовжуємо. До зустрічі в наступних ефірах.